Відео, просто поспілкуватися якось е, нормально.
Та ви спілкуйтесь з людиною вже як вирішить, буде публікувати, не буде. Як нормально, коли.
Ну, я себе, ну, щоб я нормально пояснюю тебе.
Ну він же мене знімає, він не вас мене знімає.
Так ми нормально, що? Він нормально щось напише пояснення, все. Причому, які претензії до вас? До вас взагалі ніяких. Вам надіслали бумаги, ми прийшли, ми фіксуємо.
До вас, Михайло Володимирович, до вас претензій немає, я зразу вам сказав.
В чому, в чому питання тут? Конечно. Ви виконуєте свою роботу, ми свою.
Я, я, яким образом? Я вам все розкажу, дам ролики, які я і так розсилав, і віддавав, возив, диски, всім все давав. Всім відомо.
Та смисл, а на що вони їм? Це якби кримінальна справа була, то.
Інтернет весь, інтернет весь забитий. Повідомляв, як повідомлення про злочин, але ж взагалі ніякої відповіді. Ось, я ж кажу, ось їм прийшло. Так і мене повинні повідомити вони копії. Всім закон України про звернення громадян вимагає, якщо це лежить не в межах компетенції того органу чи посадової особи, до якої надійшло звернення, то воно в термін не більше п'яти днів пересилає в ту інстанцію чи в той орган, в межах компетенції якої, значить, розглядається це звернення. І про що повідомляється громадянин, який подав звернення. Так тут написано в статті сім, сім Закону України про звернення громадян. Тому що зараз іде розгляд в порядку Закону України про звернення громадян. Якби щось в порядку кримінального, то порушили кримінальну справу, там все проче. Поки ж нічого я не знаю і не маю.
Олександр, я вам пропоную написати власноручне пояснення, викласти все більш-менш, е, як ви його, як ви його бачите, що ви, з- як ви його, от сама ситуація як була, куди ви зверталися, на який час.
Так, давайте я з приводу чого? Давайте я ознайомлюся, що, що за скарга.
Ось, ось, будь ласка, ознайомтеся. Це не скарга, це ваше.
Ну, це не моє, це я такого не писав.
Дивіться, ви виклали на сайті
А, це електронне звернення.
електронне звернення, дійсно, на сайті М В С Національної поліції.
Да, не, там їх безліч.
От воно зареєстроване, і тепер ви направили.
Безліч. Що тут додавати? Я нічого не можу додати, я тільки можу вам принести е, звернення Ксенії до лікаря Филипчука та його пацієнтів. А так, що тут можна додати?
Все те ж саме опять, да?
Да, тут все написано. Тут ось друге звернення, таке ж саме.
Ваше.
Да, електронне звернення, але тут
Ну то чого вони сюди направляють, я не пойму.
звернення Ксенії до Полторака.
Угу.
Це міністра оборони України.
Так в прокуратуру ви писали скаргу?
Да, так прокуратуру, я ж в самому початку я написав Генеральну прокуратуру України.
Відповідь прийшла?
Генеральна прокуратура України листом від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, вихідний номер дев'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять шістсот двадцять чотири п'ятнадцять надіслала на розгляд до Національної поліції України мою скаргу. Неправомірні дії. дії. Все, мовчок, ніхто не розбирається.
Поліція мовчить.
Тоді, коли я дізнався, що є можливість писати до, так сказати, по електронній пошті, я знайшов електронну адресу, тому що, я опять кажу, я би, не можна ж по телефону нікого знайти. От. Тому я почав писати по електронній пошті. Писати їм скарги в Національну поліцію України. Ось, допустим, ще раз. Генеральна прокуратура України надіслала на розгляд до Національної поліції України мою скаргу на неправомірні дії лікаря-офтальмолога. Однак відповідь на скаргу до цього часу я не отримав. Керуючись правом, закріпленим в статті вісімнадцять Закону України про звернення, я надаю додаткові матеріали до моєї скарги у цьому, е, у вигляді цього відеоролику по темі скарги, як доказ. сьомого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Так.
Адреса де тут? Що тут?
Що тут розбиратися?
Така що фотографію. Ну, воно може копії зробити і все. Смисл. Копії поробить цих документів. Тут же все те ж саме, що у вас вже воно було.
Ну да.
Ось заява.
Що ти він злякався, десь утік.
Ну, вони ж бояться камери, як же ви думали.
Пішов, мене питати.
Пішов питати, що прийшли тут камери знімають. Без дозволу.
Ні, а що тут такого?
Без дозволу прийшли і знімають на камеру. Як це так, поліцейського?
То я ж його попросив, а він пішов.
Як це, так ви, так ви просіть, не просіть, вони ж не люблять, як їх на камеру фіксують, понімаєте?
Я ж його попросив, він мовчить.
Вони ж не хочуть зірками бути Ютуба. Хоча, які при...
Ні, ну я, по-перше, якщо він проти, щоб ми його знімали, то, то ти мене знімай одного.
Та яке проти? Він не може бути проти, бо він посадова особа. А ми платимо ще за них податки. І зарплату. То як це ми не можемо?
Так.
Громадянин України може все.
Ну, коротше,
Те, що не заборонено законом, то і все.
що я думаю, ось його є бланк, хай пише сам.
Якщо законом заборонено знімати, ну хай апелюють якимись статтями, та і все. Ну що тут?
Ну, я переписав всі ролики, а давайте по бланку там заповняйте, що все, що можна.
Напишіть самі власноручне пояснення, щоб зручніше було. Щоб тоді дійсно було, що ви писали все.
Угу. Мобільний. Що? Є пояснення, да, чи що?
Щас напишіть, я зараз вас ознайомлю з статтею шістдесят три Конституції України, тут я зараз
Не ознайомлювалися.
Що що?
ознайомлю, то напишіть.
То поки не пишіть, поки не ознайомилися.
А що, що, що?
Ви, Віктор Олександрович, ви маєте право, не, згідно статті шістдесят три Конституції України, маєте право не надавати пояснення і свідчення, які можуть вам зашкодити вам і близьким членам вашої сім'ї, або можуть бути викладені не так, як ви вважаєте їх за потрібне.
Ні, ну...
Ну, трохи неправильно, але формулювання правильне.
Ну, я...
Так, Можу, можу поясни, пояснити наступне і будемо писати ще текст.
Ви там цілу поему пишете? Правильно. На, на чотири листки написати, щоб все красиво, все як було.
Так, пишу те, що пам'ятаю. Отже, його ж
Все з пам'яті, правильно.
як
Mm.
Олександра.
Що ви там написали в кінці, як там?
Це там красиво. Так, я вже написав, що там в кінці треба.
Число, підпис.
Так, на, напишіть, написано власноручно. Так. Нічого, ми повернемо це звернення, повернемо в управління міста Києва для подальшого розгляду із вашого.
Mm. Ой.
Дякую, побачимо.
І так, відібрали пояснення в Кагарлицькому В П, відділку поліції. Київ направив сюди, якби, щоб відібрали документи, тому що людина тут приписана, нема коштів, щоб їздити на Київ, ну, ми так зрозуміли, можливо. І сюди направили ці бумаги, щоб відібрати пояснення. Пояснення відібрані, знову відправляться на Київ, вже в національний, національну нашу поліцію, яка нічого не робить, що людина їздить, їздить, б'є пороги вже всі інстанції. І військові ці госпіталі, і все. І, ну, кругом, кругом б'ється, толку ніде не можна добитися. Лікар не винуватий, але людину зробив молоду калікою. І все. Ну, щось, може, батько добавить. Говорить.
Да, наша пісня нова, починаємо її знову, як то кажуть. І тому я не маю великої надії, що у нашій державі щось можна вирішити на пользу громадянина. А до конкретної людини, в якої, так сказати, трапилось горе, тут нікому діла немає, що має місце на прикладі з моєю донькою. Так що я да, в тридцять років повністю потеряти зір, хай всі поставлять себе на моє місце і побачили, як вони б діяли.
Да, стала інвалідом і все, і правди добитися не можна.
Діло в тому, що коли буде працювати цей лікар, ніхто не застережений від того, що він теж попадеться на такий, на таку ситуацію. Поэтому цей лікар, він абсолютно не має ніякої кваліфікації, документів навіть немає. І зараз клініко-експертна комісія у висновку написала, що його треба послати на е, курси підготовки кваліфікації. Ви розумієте? Тобто в той же час, поки він поїде на ці курси, він успішно все Проводить, робить, і ніхто йому нічого не відстороняє його від роботи.
В додачу додам, ніякого кримінальне провадження не відкрито, не занесено в Є Д Р, ну не знайшли вони ніякого в цьому правопорушення, ну зробили людину інвалідом, все.
Да. Да.
Ну, слідкуйте загалом, в подальшому, можливо, будемо опубліковувати всі сюжети, які будуть, можливо, поїдемо ще в Національну поліцію, місто Київ.
Да.
Ну, слідкуйте, дивіться.